Кіберспортивні змагання проводяться з усього. Серйозно, майже будь-яка гра може стати змагальною, а особливо якщо в ній є мультиплеєр. Відтак, кіберспорт у пазл-іграх не видається таким же дивним явищем. Від побиття рекордів у Тетрісі до Пуйо-Пуйо, в якому поєдинки один на один – це ключова складова ігрового процесу. Що вас, напевно, здивує значно більше, так це те, наскільки часто кіберспортивні пазли схожі у своїй філософії дизайну на файтинги. Так, ці жанри керуються дуже по-різному, проте в них обох потрібно комбінувати оборонні та офензивні техніки з метою зменшити хп-бар опонента до нуля, що в пазлах еквівалентно заповненню екрану суперника сміттям. Та й більше того, чимало файтингових франшиз отримували пазл-спін-оффи від Super Puzzle Fighter два Turbo до Puzzle Combat, але по-справжньому ці жанри поєдналися в тій грі, від якої цього абсолютно не очікували, синглплеєрному проєкті від творців популярної серії JRPG. Сьогодні ми розповімо вам історію гри під назвою Catherine, кіберспортивної дисципліни, яка знайшла неочікуваний баланс між пазлом і файтингом, в якій на найвищому рівні конкурували аж три регіони, і яка була раптово зруйнована тим, що від неї абсолютно не залежало. Над сценарієм попрацював Єгор Неживий, автор каналу Теорія Ігор, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі BLES, не забудьте підписатися на нас, якщо бажаєте більше подібного контенту, підтримати нас лайком і коментарем, а ми починаємо і бажаємо приємного перегляду.
He's got two of them. Oh!
Catherine – це творіння так званої P-Studio, підрозділу японської компанії Atlus, який в основному займається популярною серією рольових ігор під назвою Persona. І фірмовий почерк P-Studio тут простежується неозброєним оком. Ця гра також має фокус на синглплеєрі та сюжеті, в останньому також задіяні демони та язичницькі боги, а розкриваються психологічні теми, і в ній так само половина ігрового процесу є соціальним симулятором. Через це Катерину іноді кличуть спін-оффом спін-оффа, адже і Persona є першопочатковим відгалудженням від велетенської франшизи Меґамі Тенсей. Проте ця характеристика буде невірною, і не тільки тому, що саму персону не всі фанати вважають спін-оффом мегатенів. Схожості Катерини з персоною є досить оманливі. Бестіарії цих ігор не співпадають, спільних персонажів у них немає, теми розкриваються вже не підліткові, а дорослі, зокрема страх одруження та зрада. А друга половина гри – це ніяка не JRPG, а пазл, у якому потрібно збиратися вежею з блоків, рухаючи останні у правильному порядку та вміло використовуючи предмети. Тож Catherine краще було б назвати не спін-оффом спін-оффу, а гра в дусі іншої від тих же розробників, яка в свою чергу теж є грою в дусі іншої від тих же розробників.
Хоч Catherine і не стала популярнішою за персону, вона все одно здобула нішеву аудиторію за рахунок абсурдного поєднання любовної історії та горору. Проте нас із вами в ній цікавить не сінглплеєр, адже в комплекті з ним також ішов ледве помітний режим на два гравці, в якому вам пропонувалося позмагатися на швидкість у проходженні одного зі спеціальних рівнів. Хто перший добереться до верхівки, той і перемагає. Звучить дуже просто, ніяких особливих персонажів чи унікальних для режиму предметів. Незрозуміло лише те, як подібне могло стати файтингом, якщо опис режиму більше звучить як перегони. Справа в тім, що як і в сінглплеєрі, вежа, якою ви збираєтесь, поступово обвалюється знизу вгору. І так як ви з опонентом знаходитесь на одній і тій самій мапі, кращою стратегією, ніж збиратися до фінішу, виявляється завадити супернику просуватися, або ж просто скинути його вниз. Прямо як, і ми знаємо, що вже задовбали порівнянням з цією грою, в Super Smash Bros. Способів вбити опонента чимало, і відсунути блок, який стоїть під його ногами, і скинути на нього блок згори, і заспавнити блок у місці, де він стоїть, для цього є відповідні предмети, і вміло заблочити його в місці, звідки він неминуче впаде в безодню. І по суті, ми описали все, що вам потрібно знати про ігровий процес Catherine. У цій грі не так багато секретних технік чи неочевидних механік, які трансформують розуміння гри. Проте, по-перше, вже те, що є в цій грі, неочікувано глибоке. Фізика падіння блоків та стратегія навколо неї розкриваються не одразу, через що, як і в більшості пазлів, стеля майстерності в цій грі височенна. До цього додається і особливі блоки, які з'являються на певних мапах і суттєво доповнюють чи взагалі видозмінюють цю стратегію. По-друге, агресивний ігровий стиль Катерини був на початках геть неочевидним. Перші турніри з цієї гри на щомісячній події Norcal Install задумувалися як жарт, і ніхто не міг уявити, що ця гра взагалі може бути змагальною. Першопроходцями в агресивній Катерині стали Девід Бравелет, більш відомий як Дакіт Бро, та Шон Хуанг під ніком Купа. Завдяки ним Catherine вдалося стати локальним хітом на події та збирати тисячі переглядів на твічі, що не здається великим числом на сьогоднішній день, проте це був дві тисячі одинадцятий рік, початок існування даної стрімінгової платформи. Подальша історія дисципліни є однією з найшаленіших серед файтингів і точно найшаленішою серед пазлів, адже паралельно з усім цим, зовсім без відома сцени Norcal Install, в іншому куточку світу групка гравців також відкривали для себе кіберспортивну Катерину. Мова про Австралію, де найсильнішим гравцем вважався Location Rob. Коли американські та австралійські гравці дізналися про існування один одних, Роб відправився в США з метою позмагатися з Дакітбро на гроші в серії до десяти перемог. І хоча австралійцю не вдалося здобути перемогу, він здобув досвід та знання, які в подальшому дозволили розвивати австралійську сцену і конкурувати з американською. Кульмінацією даного суперництва став EVO дві тисячі п'ятнадцять, який неочікувано був проспонсорований самими Atlus, і турнір з Catherine був там виставлений у ролі сторонньої дисципліни. На цю подію з'їхалися всі, не тільки американські і австралійські гравці, а й японські, щоб показати, чому цю гру варто сприймати серйозно. Всім, хто слідкував за змагальною сценою Catherine, були очевидні фіналісти даного турніру – Дакіт Бро та Location Rob. Проте очікування зруйнував один австралійський андердог Ten Seven Ninja, який відібрав у Роба титул чемпіона австралійського регіону. І хоч йому не вдавалося здобути перемогу на першому EVO з цієї гри, він започаткував нову стратегію – блок суперника на сусідньому виступі з метою не дати йому шансу врятувати себе від падіння в безодню. Ну і як тут не порівнювати гру зі Смешем, де гравці роблять буквально те саме? Ці порівняння ми робимо не дарма, адже наступний прихід нової крові в професійну сцену Catherine стався завдяки гравцю і коментатору Super Smash Bros. Крісу Олдендьорфу, або ж Тоф. Давши шанс цьому незвичному пазл-файтингу, він привів із собою купу гравців зі сцени Смешу. Тренером Тофа став Дакітбро власною персоною, і за іронією долі учень зустрів свого майстра в гранд-фіналі EVO дві тисячі шістнадцять. Однак вже другий рік поспіль Дакітбро лишався непохитним чемпіоном у Catherine. Цей результат міг би засвідчити про стагнацію сцени, але сталося з точністю до навпаки. Цей двобій став поштовхом для купи гравців долучатися до змагального пазлу, що ознаменувало початок золотої епохи Catherine. Гра поділилася на купу дрібніших сцен, у найсильнішій з яких народилися нові чемпіони даної гри – Шас та Джорді. На AnimEVO дві тисячі сімнадцять їм вдалося викинути з сітки Дакітбро ще до того, як той дійшов до топ чотири, і зіштовхнутися в гранд-фіналі, де Шас здобув перемогу над своїм приятелем. Після цього турніру сцена рік поспіль лишалася відносно спокійною, аж до чотирнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. В цей день вийшла Catherine Full Body, доповнений ремейк оригінального пазлу. Проте ремейком він був тільки для сінглплеєру, бо в мультиплеєрі це був повноцінний сіквел із переробленими механіками та повністю новою системою предметів. І кібератлети не дуже сприйняли ці зміни. Головним чином тому, що якщо раніше предмети слугували скоріше камбек-механікою, наприклад тому, що поушен, який дозволяв тимчасово підійматися на два блоки вгору замість одного, спавнився з більшою вірогідністю біля гравця, який відстає, то у Full Body вони повністю рандомні, і кожен з них або працює по-іншому, або ж і взагалі є абсолютно новим. Ні, в цей сіквел теж грали змагально, та він не замінив собою оригінал, лиш став окремою дисципліною. Проте те, що віддалило американських і австралійських гравців від нової Catherine, неочікувано прибавило японців. Так, пам'ятаєте, ми згадували про японських гравців іще в часи EVO дві тисячі п'ятнадцять. Аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року цей регіон не мав великої змагальної сцени чи видних турнірів. Проте гравцю-ветерану із нікнеймом Мека Суї вдалося сформувати чималу спільноту навколо Full Body, яка по рівню гри могла позмагатися з американською. І така можливість їй випала. Шас разом з іншим тодішнім топ п'ять гравцем Сіг вирушив на EVO Japan двадцять двадцять, і обидва прорвалися в гранд-фінал, де Шас знову взяв першість. Проте, як би ми не хотіли цього казати, але даний турнір став останньою великою подією для Катерини, класичної чи Full Body. І на відміну від Shrek Super Slam, де сцену вбили проблеми самої гри, винуватцем став якраз таки неткод, а вірніше його відсутність. Хоч у Full Body з'явився онлайн-мультиплеєр, Atlus не подбали про ролбек, без якого в жоден файтинг не буде комфортно грати. І так як оригінальна Catherine виходила не на GameCube, а вже на консолі сьомого покоління, емуляція теж не була виходом. Це створювало проблеми вже в золоту епоху даної дисципліни.
де через неможливість пограти на відстані нові стратегії однієї сцени довго доходили до іншої. Проте в дві тисячі двадцятому році почалася пандемія, і відтоді організовувати офлайн-турніри стало вкрай проблематично. Це вбило чимало файтингових дисциплін, які залежали від офлайну, і це вбило Catherine, чи принаймні достатньо зменшило її сцену, щоб і американські, і західні турніри набирали менше сотні переглядів на Ютубі. Проте, попри такий різкий фінал, неможливо не визнати, що кіберспортивна Catherine була справжньою революцією в жанрі, в обох своїх жанрах. Вона пройшла шлях від прихованого файтингу всередині сюжетно орієнтованої гри до одного з найбільш змагальних пазлів, який коли-небудь існував. Її агресивний та ризиковий ігровий процес, у якому одна помилка може коштувати вам раунду, поєднаний з вільним пересуванням по три D арені, є чимось досі неповтореним іншими змагальними іграми. Сумніваємось, що така чудова концепція пропаде безслідно. Рано чи пізно, але духовний спадкоємець Catherine точно з'явиться. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Якщо ви хочете більше подібного контенту, радимо переглянути наші інші відео. Дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву просимо в наш телеграм-канал або на сайт. Зекономити гроші та отримати актуальну інформацію про роздачі, знижки та безкоштовні вихідні запрошуємо до телеграм-каналу BLES Freebies. Всі ці ресурси можете знайти за ку ар-кодом на екрані або посиланням в описі під відео. Пишіть у коментарях, які ще нішеві кіберспортивні дисципліни ви б хотіли, щоб ми оглянули. Ми подивимось кожен коментар і нам цікаво дізнатися ваші ідеї та думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!